Що таке тернова хустка? Побутує думка, що тернову хустку настоювали на тернових кісточках, щоб не боліла голова. Або ж фарбували її в темно-синій колір, колір терну. Насправді всі тернові хустки створювалися з тонкої фабричної тканини. Назва тернової хустки походить від французького підприємця Гійома Луї Терно. Саме він запровадив виробництво тонкої тканини з вовни з додаванням до неї козячого пуху. На неї набивали квіткові або східні принти, тому назва нічого спільного з рослиною терен не має. Квіткові мотиви наносилися виключно за баченням художника і не мали ніяких зв'язків з якоюсь символікою. Малюнок наносився на тканину за допомогою вибійки. Вибійчаті хустки імітували дорожчі хустки із Сходу, тобто Персії або Індії. Тернова хустка була недешевою. Відомо, що в кінці дев'ятнадцятого століття на західній території України, що тоді відносилася до Польщі, тернова хустка коштувала десять робочих днів сільського жителя. Пік популярності хустки терно або тернової хустки припадав на другу половину дев'ятнадцятого століття. Тоді їх виготовляли на багатьох мануфактурах Західної України або ж привозили з-за кордону таких країн, як Чехії, Франції та Угорщини. Підпишись на мій Telegram-канал і будеш знати більше. Ссылка в шапці профілю.